Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Сьогодні говоримо на таку цікаву тему. Фермерське господарство з Одещини стало пілотною платформою для втілення унікальної японської технології нанобульбашок. Про неї і розповідаємо. З нами Алла Стоянова, голова депутатської групи «Аграрна Одещина» в Одеській обласній раді. Пані Алло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами. Ну, перше тривіальне питання, що таке нанобульбашки і чим вони можуть допомогти Одещині?
Ну, це унікальна технологія, з якою я познайомилася в ході візиту до Японії в складі української делегації. Ми відвідували декілька фермерських господарств, і на всіх цих господарствах ця технологія була нам продемонстрована. Це справді таке обладнання, яке надає можливість насичувати воду киснем. Тобто його здібність на одному кубічному сантиметрі води, це обладнання насичує його 3 мільйонами отаких маленьких мікро-нано-бульбашок. І, безумовно, на такій маленькій площі води така велика кількість кисню, це має велике значення для рослини, тому що через воду цей кисень подається до кореневої системи. А, безумовно, в умовах нашої спеки, кліматичних умов, в умовах наших ґрунтів, які є дуже щільними, кисень відіграє важливу роль в розвитку рослини. І завдяки цьому обладнанню ми зможемо доставляти кисень до рослини і на тих теплицях і відкритих ґрунтах, де ми побували, ми побачили дуже цікаву таку різницю по врожайності в результаті. Тобто від 15 до 40% коливається врожайність з застосуванням нанобульбашок і без застосування цієї технології. Але в залежності від рослини, як яка рослина потребує цього кисню.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що саме фермерське господарство з Одещини стало в Україні пілотною платформою для втілення цієї технології?
В нашій делегації були представники з двох областей – Одеська і Полтавська. І коли ми приймали участь у всій цій делегації, то, безумовно, японська сторона, вона приймала рішення, з ким працювати і як. І прийнято було рішення працювати з обома областями, і Одещиною, і Полтавою. Просто вчора у нас відбулася нарада з японськими колегами, саме з нашим підприємством, фермерським господарством Стоянов АА, де було озвучено, що наше підприємство отримає таке обладнання в якості дослідження, щоб ми могли його застосувати. Обладнання буде застосовуватися на ділянці, де ми вирощуємо зараз озимий лук, 3 сорти, і буде застосовано дослідження з нанобульбашками і без. Я так розумію, що і на Полтаву теж буде обладнання обов'язково, тільки на базі якого об'єкта, чи це буде фермерське господарство пана Колєсника, який їздив з нами, чи це буде аграрний інститут, чи це буде підприємство пані Тетяни, моєї колеги, мені про це ще не відомо. А відомо оця домовленість, про яку я сказала стосовно відносно нашого господарства.
Наскільки я розумію, що наразі це обладнання буде надане для фермерського господарства Стоянов АА безкоштовно.
Так.
Наскільки технологічно важко, вибачте за тавтологію, запровадити цю технологію на Одещині?
Мені здається, що зовсім не важко, тому що це таке обладнання, яке вмонтується в трубу, через яку йде вода до необхідної земельної ділянки. Тобто я спілкувалася з нашими інженерами, агрономами, там немає нічого складного, це така невелика система, яка встановлюється, наприклад, якщо це крапельне зрошення, як на прикладі нашого господарства, неподалеку від фільтромата вона встановлюється, живлення вона отримує від альтернативного джерела енергії, від сонячної панелі. І там сама вся ця конструкція є підприємство, яке очолює пан Євген, який був з нами в делегації, який безкоштовно приїде і зробить встановлення цього обладнання. Тобто воно не є складним і його застосовувати можна дуже просто.
Чи на такі самі результати ви сподіваєтеся після проведення цього експерименту, які ви побачили з застосуванням нанобульбашок в самій Японії?
Ну, безумовно, ті дослідження, ті ділянки, які нам показували, які отримували воду з киснем через ці нанобульбашки і без кисня, вони вражали, там була дуже така велика різниця. Ми бачили на прикладі томатів, огірків, на прикладі полуниці, бананів, яблук, сади з яблунею. І у всіх випадках була шалена різниця. Тому, безумовно, ми будемо сподіватися, що з застосуванням цієї технології, і ми так вибудуємо інженерно свої ділянки, щоб ми могли побачити і потім зібрати врожай окремо, який поливався через це обладнання, і врожай, де не була застосована ця технологія, і, безумовно, будемо порівнювати, як то кажуть, ваги покажуть, да? Коли ми зберемо вже врожай, коли ми зробимо математику, то ми побачимо на цифрах. Але, якщо чесно, відносно саме на озимому луку, цибулі, я думаю, що це буде, мінімум 15-20% прибавка до врожайності.
Коли розраховуєте оцінити вже цей експеримент, коли його буде проведено?
Значить, обладнання ми маємо отримати вже після Нового року, тому що зараз нам вже його виділили, упакували, готують до відвантаження. І як тільки морози перестануть існувати, скажімо так, після зими, які ми будемо заново монтувати, встановлювати лефлети і забезпечувати ділянку зрошенням через краплю, то це буде приблизно кінець лютого, початок березня. Ми встановимо, безумовно, це обладнання, а уборка лука йде в червні, тому я думаю, що в червні ми вже будемо мати результат.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо загалом говорити про ваш візит до Японії, якими є перспективи співробітництва японських аграріїв і українських колег?
Якщо чесно, коли ми спілкувалися дуже так тісно, дискутували, тому що наші зустрічі тривали не 5-8 хвилин, да, тобто ми цілими днями спілкувалися, ми були майже 2 тижні, і всі в одноголос, по-перше, підтримують, переживають, як ми там живемо в умовах війни, як ми, скажімо так, виживаємо, що ми робимо, як ми так сіємо, плануємо. Вони були здивовані, що в нас іде війна, а в нас такі великі плани по розвитку і нашого господарства. Я розказувала план розвитку і Одеської області, і України, зокрема, розказувала про дбання нашої продовольчої безпеки, про те, як ми будуємо додану вартість нашій країні, які в нас є програми, стимули для всього цього. Вони, якщо чесно, в захваті, і з ким би ми не спілкувалися, всі готові допомагати своїми технологіями, своїм досвідом, своїм обладнанням. Структура допомоги і взаємодії в Японії, вона є трішки відмінною від структури в Україні. Є Міністерство сільського рибного і лісного господарства, є агенція, яка називається JICA, і всі програми уряду Японії, які будуть стосуватися нашої країни Україна, вони будуть відбуватися безумовно, безпосередньо через цю агенцію JICA. І, якщо чесно, окрім знайомства з обладнанням компанії Какуїчі, про яке я зараз розказую, бо це їх технологія, їх обладнання, окрім цієї технології, вони ще виробляють шланги, лефлети. Ми ознайомилися з іншими виробниками інших технологій, іншого обладнання. І по ґрунту, і по воді, і по насосних станціях, і по сонячних станціях. Там були вже такі панелі сонячні, які просто, як у нас на пластирі, там знімаєш ззаді наклейку і приклеюєш там будь-де. В нас поки що застосовується така тяжка сонячна історія, яка там не всі криші витримується. Да? А в Японії вже є технологія набагато легше, яка і набагато цікавіше. І, до речі, вона в нас в Україні вже теж прораховується. Тому ми були ознайомлені з великою низкою різних технологій. В нас є домовленості по співпрацю на багато років наперед. Компанія Кокуїчі – це перша компанія, просто з якою ми починаємо свою співпрацю. Це буде перше таке дослідження, але в планах в нас їх ще багато і дійсно багато. Я думаю, що ми з часом поступово будемо про них розповідати.
Я впевнена, що ми ще неодноразово з вами на цю тему поспілкуємося, але поки що мені залишається побажати вам якнайкращих результатів, а саме запровадження тієї технології, про яку ми говорили сьогодні, японських нанобульбашок. Впевнена, що про неї окремо влітку поговоримо. Пані Алло, я вам дуже дякую.
Дякую, пані.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами була Алла Стоянова, голова депутатської групи «Аграрна Одещина» в Одеській обласній раді. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь Українську службу інформації.